Мої вітання в етері каналу ТВА «Інформаційний підсумок дня». Сьогодні говоримо про найактуальніші новини середи двадцять восьмого лютого. У студії для вас працює Ірина Задорожна. Це теми дня, і ми починаємо. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі окупанти чотирма балістичними ракетами ударили по Покровську. Постраждалих немає. Зруйновані та пошкоджені адміністративні будівлі, заклади освіти, багатоквартирні та приватні будинки.
Протягом минулої доби відбулось сто два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив сто сорок один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Капітана Сарахмана Сергія, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, в останню дорогу провели в місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Фівці Олександру, воїну військової частини А сорок шістдесят дев'ять, останню шану віддали у селі Мигове. Із солдатом Шундрієм Михайлом, воїном військової частини А сорок чотири п'ятдесят шість, назавжди попрощались у місті Новодністровськ. Солдата Максимчука Богдана, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останню дорогу провели у селі Бурдюг. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. За тисячі кілометрів від дому вони об'єдналися, щоб допомагати землякам. Українська діаспора в столиці Німеччини не залишається осторонь спільної біди, регулярно формуючи гуманітарні вантажі на батьківщину. Свідками та учасниками одного з гуманітарних рейсів, які курсують між Німеччиною та Буковиною, стали журналісти ТВА. Далі репортаж нашої колеги з Берліна.
Бажання жити в мирній, незалежній Україні вже понад десять років гуртує навколо себе чимало українських патріотів. Починаючи з часів Євромайдану й донині, одні країну йдуть захищати, інші різними способами їм сприяють, згуртувавши сили не тільки в Україні, а й перебуваючи за понад тисячу кілометрів від дому.
Фонд Ukrainische Orthodoxe Kirchengemeinde створений українською діаспорою в Німеччині з початку російської агресії проти України. З тих пір вони на варті потреб наших військових та осіб, що постраждали унаслідок війни. Підтримуючи зв'язок з волонтерами, благодійними організаціями, звідси періодично відправляються тонни гуманітарної допомоги. Йдеться про медикаменти, продукти харчування, військове спорядження, амуніцію тощо. Так, зараз ми перебуваємо з волонтерами у Берліні, звідки вирушимо на батьківщину з черговою партією гуманітарного вантажу, який безпосередньо передадуть нашим військовим на передових позиціях.
Цього разу на фронт відправилися десять генераторів, оскільки це єдине джерело енергопостачання під час виконання бойового завдання чи на бойовому чергуванні. Від них живляться станції зв'язку, радіолокатори, машини радіоелектронної боротьби і багато іншої техніки. Ще одним з основних напрямків фондів Ukrainische Orthodoxe Kirchengemeinde та України Гільфе Берлін, які створені на базі Православної церкви України у Німеччині, допомогти постраждалим унаслідок війни. Відтак, окрім потреб бійців на фронті, ще декілька автівок з гуманітарним вантажем попрямували в тил.
Сьогодні у нас по плану треба відправити на проукраїнський проєкт Toy Therapy Room. Це для дітей-переселенців організовують Toy Therapy Room, тобто це для дітей-переселенців, з ними будуть працювати професійні педагоги, психологи, а також викладачі. І наша задача скомплектувати ці кабінети для дитячої терапії. Це перший вантаж, другий вантаж – це медичні ліжка, а також медичні препарати для однієї з рівенських лікарень.
З перших днів повномасштабного вторгнення везе гуманітарний вантаж з Православної церкви України міста Берлін чернівецький волонтер Ігор Тарасенко.
Возимо майже кожного тижня вантаж різного призначення, починаючи від простих дитячих речей, медичного обладнання, допомога для військових, спальні мішки, ковдри, багато чого різного. Все потрібно і все моментально відправляємо по всій Україні відразу до хлопців швиденько, що розуміємо, що кожна година, кожен день вважається таки дуже важливим. Ну, працюємо.
Активно співпрацюють з фондами, створеними українською діаспорою у Німеччині, буковинські благодійники, які приїхали узгодити дії подальшої співпраці.
Ми прийшли відпрацювати сам механізм перетину кордону нашими водіями і доставки необхідних, будемо говорити, дронів, все, що необхідно для наших військових, також для наших поранених, для переселенців, для всіх.
За невпинну працю, постійну підтримку українців, які постраждали унаслідок війни, за те, що забезпечують надійний тил нашим захисникам, представники благодійного фонду «Буковина-один» вручили волонтерам подяки від начальника Чернівецької О В А та очільників Чернівецької обласної ради і Чернівецької районної ради. Що важливо, Буковина перша, яка віддячила спільноту українців у Німеччині.
Я вважаю, що нам потрібно Доносити до наших чиновників обласних високого рангу, щоб кожна область могла віддячити наших волонтерів, які знаходяться за кордоном, незалежно чи то в Берліні, чи то в Німеччині, чи в Румунії, незалежно в якій державі. Які люди, які дуже багато зробили для держави, які допомагають також здобувати перемогу нашим захисникам, будучи на, на, на волонтерському фронті.
Заступник директора фонду Українісche Ортодоксе Кірхенгемайнде Андрій Ілін каже, у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком волонтери фіксують зниження темпів допомоги від небайдужих. Утім, попри все, вдається регулярно відправляти гуманітарні вантажі в Україну.
Підтримка дуже сильно зменшилась. Люди звикли до того факту, що на території України йде війна. Ну, просто щоб порівняти цифри, наші два фонди за дві тисячі двадцять другий рік надали допомоги на п'ять з половиною мільйонів євро. У дві тисячі двадцять третьому тільки на два мільйони. Ну, тобто це те, що ми купували, і те, що ми відправляли за пожертвовані нам кошти. Відповідно, об'єм допомоги знизився в рази, а так само готовність допомагати дуже сильно знизилася.
Волонтери стверджують, що перемога залежить від кожного з нас. Отож і надалі продовжуватимуть у тому ж русі, з надією, що війна незабаром закінчиться, а Україна знову стане мирною та сильною державою. Аліна Рябко, Анна Харабара, Теми дня, ТВА.
Лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи та інші спеціалісти. Відділення реабілітації, яке працює у Чернівецькому обласному госпіталі ветеранів війни, вкрай важливе для наших захисників. Про будні медиків, які підтримують наших військових, готова розповісти моя колега.
Кожного дня ось уже десять років поспіль наші захисники боронять українські землі від російських окупантів. Кожного дня на них звідусіль чатує небезпека, адже ворог беззупинно обстрілює наші позиції. Тому допомога пораненим військовим – це наразі пріоритет медичної галузі. Але воїни потребують не лише лікування, але й сучасної реабілітації. У Чернівецькому обласному госпіталі ветеранів працює відповідне відділення, яке допомагає в тому числі і нашим захисникам відновитися.
Ми уклали договір на двадцять ліжок, відповідаючи всім вимогам, а саме наявності лікарів штату, це двоє фізичних, фізична та реабілітаційна медицина, два фахівці, троє фізичних терапевти, двоє ерготерапевти і суміжні спеціальності, суміжні фахівці – це психологи, психіатри, логопеди, ортопеди-травматологи.
Фізичні терапевти, вони відповідають за терапевтичні вправи з пацієнтами. Це на рахунок рухливості суглобів чи підняття, збільшення м'язів, сили м'язів в кінцівках чи інших органах тіла. Ерготерапевти, вони допомагають нашим пацієнтам адаптуватися до життя в суспільстві з їхніми патологіями, з їхніми проблемами.
Відділення оснащене необхідним для реабілітації обладнанням, тому наші військові можуть відновитись у визначений термін та повернутися до звичайного життя.
Столики для ерготерапії та дрібної моторики, вони допомагають пацієнтам з тим, якщо є патологія кисті, наприклад, чи ураження нерва, який нервує кисть, чи після травм, після переломів, вони допомагають відновити і рухливості суглобів, і збільшити силу м'язів, і виконування дрібної моторики пальцями. Орбітрек допомагає для пересування, для покращення сили м'язів в нижніх кінцівках.
Наразі проводжу обробку після операційних рубців, а також відновлення функцій. Тобто я задаю пацієнту домашні завдання і разом з цим, коли він приходить на заняття до мене, виконую з ними певні як пасивні, так і пасивно-активні рухи для того, щоб відновити функцію кінцівки.
Важливою для наших захисників є також психологічна реабілітація, адже воєнні дії – це дуже велике навантаження та випробування на стійкість психіки. Тому неможливо дбати про фізичний стан військових, не підтримуючи при цьому ментальне здоров'я.
Емоційне виснаження, і від цього страждає так само все фізичне тіло, тобто в'ялість постійна, при тому порушення сну, роздратування, таке збільшене, такі ярі бувають всплески, наприклад, агресивності, або навпаки, там, туги, тобто апатії до всього відбуваючогося.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Буковинські прикордонники затримали групу туристів у трьохсот метрах від державного рубежу. Охоронці кордону встановили, що троє чоловіків заплатили по вісім тисяч євро за незаконний туристичний маршрут до Румунії. Наразі оперативні співробітники загону встановили осіб, які організували незаконний перетин кордону. Триває пошук організаторів. Погрожував пістолетом. Минулої доби поліцейські отримали повідомлення про погрозу фізичною розправою на вулиці Комунальників. Прибувши на місце події, вони встановили, що у заявника виник словесний конфлікт з невідомим чоловіком, який погрожував йому предметом, схожим на зброю. Правоохоронці розшукали транспортний засіб та його власника. Громадянин підтвердив слова заявника та наявність зброї. Для встановлення всіх обставин події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. В Чернівецькій області було ліквідовано понад десять пожеж. Так, у селі Коровія виникло займання в гаражі. Вогонь охопив площу сто квадратних метрів. Попередня причина виникнення полум'я – необережність під час паління. У селі Петрашів вщент згоріла господарська будівля. Причиною займання стало коротке замкнення. Ще дві пожежі в житловому секторі минулої доби було ліквідовано у Чернівецькому районі, а в обласному центрі вогнеборці загасили загоряння сміття у сміттєвому контейнері.
Крім цього, було ліквідовано п'ять пожеж, спричинених загоранням сухої трави на відкритій території. Рятувальники гасили полум'я у Новодністровську та Неполоківцях. Ще три займання сухостою ліквідовано у Чернівецькому та Дністровському районах. У всіх випадках причиною займання став людський фактор. Загалом минулої доби вигоріло майже чотири гектари сухої рослинності. Видатний композитор, музикант, поет, художник. Вже четвертого березня Україна відзначатиме сімдесят п'яту річницю з дня народження автора відомої на увесь світ «Червоної рути» буковинця Володимира Івасюка. Тож нині з цієї нагоди у меморіальному музеї митця для внутрішньо переміщених осіб організували екскурсію. На ній побувала і знімальна група ТВА. Володимир Івасюк народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у місті Кіцмань. Підсумком його короткого, однак насиченого творчого життя стали понад сто пісень та п'ятдесят інструментальних творів. Через чверть століття після трагічної загибелі митця створені ним пісні виконують різні покоління українців. Тож з нагоди сімдесятип'ятиріччя від дня народження видатного буковинця для внутрішньо переміщених осіб організували екскурсію в меморіальному музеї Володимира Івасюка.
Департамент, і, зокрема відділ, постійно підтримує внутрішньо переміщених осіб, інтегрує їх у нашу громаду завдяки проведенням екскурсій. Це різного роду. Музеї можуть бути як в драмтеатрі. Сьогодні, напередодні чудової події з нагоди з дня народження сімдесятип'ятиріччя Володимира Івасюка для внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, це не той, як кажуть, об'єм, який ми би хотіли охопити ту кількість внутрішньо переміщених осіб, враховуючи побажання дирекції музею, але вдячні за співпрацю, то буде проведена екскурсія для внутрішньо переміщених осіб, ознайомлено життєвим, творчим шляхом Володимира Івасюка, тому що це легендарна постать.
Зі свого боку, меморіальний музей докладає усіх зусиль, аби люди, яких війна змусила почати життя з чистої сторінки, дізнавались про видатного буковинця.
Для людей, які приїжджають зі Сходу, часто це невідома постать. І, можливо, десь хтось знає Червону руту, можливо, навіть і не знає. Тому почути сьогодні, як зростав Володимир Івасюк, як він навчався, тобто які інструменти він вивчав і взагалі як, як складалася його музична освіта, буде всім цікаво. І взагалі дізнатися, які він пісні він писав, на яку тематику, Почути про історію родини, про батька, який був письменником, фольклористом, збирав, впорядковував казки, писав історичні романи. Я думаю, що це теж буде надзвичайно цікаво.
На екскурсію завітала і Лілія з донькою. Жінка розповідає, мріяла потрапити до музею давно.
Ми давно хотіли прийти сюди, але музей відкритий в будні дні, і дитина в школі, і ми не завжди могли. Сьогодні ми відклали школу, нас запросили, і ми відклали школу і прийшли. По-перше, у Володимира Івасюка сімдесятип'ятиріччя, юбілей, ми дуже любимо ці пісні. Ми співаємо їх, ми слухаємо, дитина вчить їх, ми поважаємо і насолоджуємося його творчістю. І вирішили віддати данину, щоб дитина по, ну, отримала насолоду і нову інформацію про такого великого митця.
Володимир Івасюк – це феномен в українській культурі. Його пісні знають та співають в усьому світі, зауважує виконуюча обов'язків директора Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка Наталія Мороз.
Взагалі, внесок Володимира Івасюка в розвиток української культури, ну, важко переоцінити. Мало чи кому вдалося досягнути такого за такий короткий час, тому що його, справді, «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори» облетіли весь світ. Ці пісні знають всі, і українська мова, українське слово полетіло у світ, і це важливо.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Дня ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Приємного вам вечора. Побачимось на ТВА.